Вітаю вас, шановні глядачі, у новому відео. Як завжди нагадую, щоб ви не забували підписуватись на мій канал, якщо ще не підписані, ставили лайки та писали коментарі. Це дуже важливо для розвитку мого каналу. Сьогодні була в АТБ, в м'ясному магазинчику та у Сільпо. Зараз покажу свої покупки. Розпочну із Сільпо. Заходила спеціально за такими десертами Бонжур від Конті. Дуже їх полюбляю. Але от такого смаку ще не пробувала. Це чорниця та маскарпоне. Зараз на них дуже вигідна ціна. Там знижка така. Вони, здається, по тридцять п'ять гривень коштували, а без знижок за сімдесят, більше сімдесяти точно. І я не втрималась і взяла одразу дві коробки. І це полуниця з вершками. Ось такі покупочки. Ще у Сільпо купила ось такий батончик Lion, бо чомусь я їх не бачу в АТБ, щось вони зникли. І е, два ківі, бо в АТБ у нас теж ківі немає. Ось такі ківі невеличкі, і ближче покажу ціну. сто сімдесят дев'ять гривень за кілограм. Це у мене на тридцять вісім гривень, дві штучки. У м'ясному магазинчику купила гомілки для супчика п'ять штучок. І купила ковбаски. Це буду на грилі робити. Дуже ароматні, у них смачненькі. Це одні зі свинини, одні з курятини. По три штуки кожних. І в м'ясному магазинчику також купила булочку. У них була, залишалась одна, дуже смачна випічка у них там місцева. Так, у м'ясному магазинчику всі покупки мені обійшлись у двісті три гривні. Прибрала м'ясо у холодильник, а далі покажу свої покупки за АТБ. В АТБ купила десяток яєць. Уже трішечки подорожчали яйця. Для сина два соки ось таких купила, яблуко виноград та мультифруктовий. Він їх дуже любить, будуть йому смаколики. Ще на перекуси купила горішки, фундук смажений, тут сто грамів. Так, молоко купила одну упаковку такого, як зазвичай, беру від своєї лінії, два з половиною відсотки жиру. А, а потім побачила, що є ось таке ще яготинське, три і два відсотки жиру, і зараз на знижках то ціна майже така сама, як ось це від своєї лінії. То вирішила взяти одну таку упаковку, одну таку. Для сина ще сирочок ось такий яготинське, без цукру. Одну упаковочку. Далі ще один персик. Персики зеленкуваті були, але один ось такий лежав дуже стиглий, і тут навіть трішечки він пом'ятий, бо, видно, хтось пробував пальцями. От, то хороший один взяла, інші не стала вже брати. Три яблучка, слава переможцям, ось такі гарненькі, смачні, дуже зараз полюбляємо їх.
Чотири мандарини теж уже. Сезон розпочався. Синок дуже любить, тому купую йому. Так, три огірки ось такі, вони, може, не дуже зовні, але наче нормальні. І ціна на них нормальна. Ось таких помідорчиків набрала ґрунтових в А Т Б. Бо ті зовсім як пластикові, не знаю, може, і ці теж треба на ринок було йти, але в мене вже сумка важка була, то я не стала вже на ринок йти. Дві цибулинки, це одна на супчик, одна про запас нехай буде. Морквинку теж ось таку на супчик. І набрала картоплі, щось у нас насипали зверху дрібної, а під низом була більш крупна. То я повибирала оцю більш крупну, так, щоб близько в камеру не тулити. Але в цілому картопля дуже хороша, тому що я вчора, здається, варила у мундирах до рибки, і всередині вона хороша, бо бувало таке, що, знаєте, зовні хороша, а всередині там гнилувата із якимись паростками, а ця ні, ця хороша. Так, це були усі покупочки. Дякую за увагу, за перегляд. До зустрічі у нових відео. Бувайте!